Алоха бандо, на зв'язку Game 7, це Ентоні, і сьогодні ми поринаємо в світ NBA. Цікаві баталії, кулаки на розмаш і, звісно, кидки з центру майданчику. Все це сьогодні в огляді ігрового дня. Всім, хто їсть, приємного апетиту. Сан-Антоніо Спьорс вдома приймають Фінікс Санс. Грег Попович вже 7 матчів поспіль програв аризонцям. Чи буде це восьма поразка? Подивимось. Девін Васел завантажив Віктора Вембаньяму на початку зустрічі у Спьорс. На жаль, не все так гладко, тому що 4 із 17 всього буде в першій чверті реалізовано кидків. Та й взагалі по матчу буде 15 втрат м'яча, що досить багато. У Фінікса навпаки є Девін БУКЕР, він відкриває першу сторінку цього матчу своїми точними попаданнями, влучаннями. У нього 5 із 9 12 очок в першій чверті. Ну а це Віктор Вембаньяма, котрий tornado move робить, засасує буквально в своє торнадо Дрю Юбанкса. Єдине світле п'ятно — це Вембаньяма саме в Сан-Антоніо, тому що більше ніхто нічого не міг протипоставити великому тріо аризонців. ДЮРАНТ просто знищує захист суперника 12-16 з гри, 25 очок. Ну і це ще й до того, що у Санс сьогодні просто бездоганний рух м'яча, аж 38 асистів на команду. Ну і, власне кажучи, season high від Бредлі Біла, в нього 12 передач, 13 очок, щоправда, не так багато, але і навіщо йому більше набирати, коли команда виграє вже в третій чверті майже 30. Девін БУКЕР 32 очки, 9 передач. Ну і Юсуф Нуркіч просто от таку свічечку запалює для Кевіна ДЮРАНТа. В нього хоч сьогодні немає день народження, але після гри Грег Попович ДЮРАНТу та Букеру подарує бутилочку шампанського. Дивно, <laughs> що він це робить своїм суперникам, але не дивно, що Фінікс сьогодні перемагає Сан-Антоніо. Восьма поспіль поразка для Сан-Антоніо в матчах проти Фінікса. Орландо Меджик, Сакраменто Кінгс в своїх конференціях колективи намагаються пройти напряму в плей-офф, тому цей матч супер принциповий. Ну і кондиції набирають руки та ноги Джонатана Айзека. Чоловік майже 3 сезони не грав в баскетбол із-за серйозних пошкоджень, а це зараз він показує, наскільки він талановитий. Шостий пік драфту 2017 року, 25 очок, повторення career high у. Домас Сабоніс, відповідь з Литовського королівства прилітає туди у фарбу Орландо. Щоправда, сьогодні обидва колективи користалися швидкими нападами, бо це була легка можливість набрати очки. Вагнер та Банкеро 40 очок на двох сьогодні наберуть. Ну і перша половина, рівний баскетбол. Кіон Еліс, передача на Сабоніса. У Еліса сьогодні career high 19 очок, відсутності Кевіна Хьортера. Саме він бере на себе багато кидків, як і Кіган Мюррей, 6 трьохочкових на його рахунку. Кіган Мюррей Головний снайпер цього матчу Паоло Банка Банкеро залітає в фарбу Сакраменто і нічого не боїться. Бачили там на фоні Алекса Леня, про нього чуть пізніше, тому що Малік Монк насипає передачами, 5 асистів від Монка, щоправда, 11 неточних кидків, взагалі сьогодні нічого не потрапив Малік. Закінчується матч, у Орландо є відставання 3 очки, і тут Вагнеру приходиться брати все в свої руки. Забиває він спочатку, а потім можна навіть і лідерство влаштувати. Хто буде закидувати цей кидок? Коул Ентоні з лави для запасних 15 очок, 6 передач та 7 підбирань. І взагалі сьогодні лава для запасних у Орландо виглядала краще. Але після штрафних кидків Даррена Фокса лідерство у Сакраменто, Банкеро на перемогу не точно. 109-107 Сакраменто виграють, у Алекса Леня 2 блокшоти за 9 хвилин. Бруклін Нетс, Нью-Йорк Нікс в Медісон Сквер Гарден, дербі двох сусідських команд. Вечірня гра була вчора в неділю, можна було і навіть подивитися в зручний час по Києву. І Джейлен Брансон розпочинає цю гру з точного трьохочкового. Сьогодні краще будуть даватися передачі Джейліну, наприклад, як ця на Айзею Хартенштайна, такий в карманчик просунув пару копійок, які забив, власне, центровий Нью-Йорка. Ну і Дейрон Шарп відповідає, у Брукліна вдається і в захисті, і в нападі демонструвати непоганий рівень гри, але Джейлен Брансон 8 результативних асистів сьогодні віддає, і один із них забиває Майлз Макбрайд, у якого 26 очок сьогодні буде. Ну і Джош Харт зі своїм слаломним проходом, як гірськолижник справжній. Класно він відпрацьовує, як завжди, багато підборів, передач, перехоплень. Все просто прекрасно. Донте Дівінчензо, завершення першої половини, рівний рахунок, виводить в команду вперед, але Мікел Бріджес зі своєї половини 3 очки. Класний момент. Ми завжди цінуємо і любимо баскетбол саме за такі ось потрапляння, влучання фартові. Так, Бруклін, не дивлячись на те, що він знаходиться в нижній частині турнірної таблиці на сході, дає бій, і причому навіть виходить вперед в третій чверті зусиллями Мікела, у якого 18 очок та 5 асистів. Але Донте Дівінченцо і Джейлен Брансон на іншій сьогодні висоті знаходяться, і вони роблять ривок в кінці третьої чверті, який продовжується і в четвертій. Тут Кем Томас ще свій кидок заб'є один, але далі, ну, Нью-Йорка, звісно, все буде вдаватися. Донте Дівінченцо 30 очок сьогодні набере, навіть 31 з 6 підбираннями, 5 передачами. Ну і у Тома Тібода, звісно, команда засушить гру. В останніх 10 матчах топ-1 захист взагалі в всій NBA, і, звісно, Нью-Йорк стає страшною силою в плей-офф з своїм захистом.
Бруклін тут знову втрачає м'яч. Черговий момент, який завершує Донте Дівінчензо слемданком. Цей американець з італійським корінням. Отож, Нью-Йорк продовжує свою переможну ходу 105-93. Вашингтон Візардс, Торонто Репторс. Гра, яка викликає бажання дивитися її в прямому ефірі лише у справжніх естетів баскетболу. Рішан Холмс – це той гравець, заради якого можна було би подивитися цей матч. 15 очок, 14 підбирань у Рішана. Ну або Грейді Дік, який обмінюється не лише футболками з блеками, але і ще й влучаннями з суперником. У Грейді Діка сьогодні непоганий матч, більше двадцятки він набере. Ну і взагалі сьогодні у Торонто 6 відразу гравців, перепрошую, Вашингтона 6 гравців відразу наберуть 10 і більше очок. Це і Дені Авдія, і Джордан Пул, і Корі Кісперт, і Кайл Кузма, який згадав, що він виступав колись в Лос-Анджелес Лейкерс, і Кобі Брайант style оформлює. Тут, звісно, не завадимо Очай Агбаджі. Перша половина, знову ж таки, рівний матч. У нас сьогодні всі такі матчі будуть досить цікаві. Гері Трент в Торонто згадує, що він залишається в цій команді із поміж тих гравців, які там ще були. Потрібно йому свою цінність проявляти, тим паче, що на ринок вільних агентів буде виходити. І Гері Трент сьогодні 31 очко набирає, в тому числі ось такими хайлайтами демонструє нам, що здатен він перервати серію поразок Торонто. У них 9 поразок було до цього матчу. Дені Авдія 22 очки для ізраїльтянина. В нього в цьому сезоні було і навіть по 40. Він теж намагається стати такою франшиз-машиною для Вашингтону. Джордан Пул! Якісь він викрутаси творить неймовірні, заливає басейном весь Торонто в кінцівці матчу. І Корі Кісперт, і Джордан Пул виводять свою команду попереду вони, але до моменту, коли Гері Трент просипається, вмикається, і знову оці качелі відбуваються в грі. Кайл Кузма в швидкому відриві. Знову вже не Кобі Брайанта парадує, а Шакіла О'Ніла. І в кінці матчу Корі Кісперт ставить жирнючу крапку. Коротше кажучи, цей матч був цікавий тим, що були хайлайти і була 10-матчева тепер вже серія поразок для Торонто Репторс. Вашингтон перемагає, друга поспіль для них перемога в цьому сезоні. Бостон Селтикс, Чикаго Буллс. Це ще одна гра, де буде у нас виступати українець Святослав Михайлюк. За Бостон Селтикс сьогодні проведе 9 хвилин. А в цьому матчі Демар Дерозан продовжує бити всі можливі рекорди. Він знову там когось обходить по набраним очкам, по забитим кидкам з гри. Все супер, але для Бостона важливіший результат. Сьогодні не грає ні Крістапс Порзингіс, ні Джейлен Браун, але є Джейсон Тейтум з 26 набраними балами і є, звісно, Інші гравці. Бостон просто не помічає своїх суперників. Для них це п'ята гра за 7 днів, і один Демар Дерозан не може зупинити цю зелену бостонську машину. Сем Хаузер з кута майданчика. Сьогодні у Хаузера та у Ела Хорфорда на двох 12 точних трьохочкових з 18, і вони набирають по 23 очки. Знову ж таки, це каже нам про глибину складу, про те, що у Бостона є кому атакувати і забивати. І знову ці хлопці розривають. Хорфорд. Прохід під кільце, Хорфорд, трьошка, <laughs> точно. Та Чикаго тримаються в рахунку протягом трьох четвертей. І Демар Дерозан знову ж таки своїми зусиллями намагається якось цей матч врятувати, але крім Дерозана підтримки особливо ніхто не дає, хоча сьогодні у Чикаго 7 гравців відразу набирає 10 плюс очок. І в четвертій чверті активно підключається і лавка запасних. Тут Деріка Вайта змусили на постер відійти. Але Дерік Вайт відповідає своєю трьохочковою. У Деріка Вайта 40% трьохочкових в цьому сезоні. Ну і Бостон продовжує готуватися до плей-офф. В них все просто бездоганно, ідеально. Ну, свято сьогодні було 3 очки за 9 хвилин. Ну, якісь він хвилини знову ж таки отримав і вже добре. Чергова перемога, дев'ята для Бостона в цьому сезоні поспіль. Х'юстон Рокетс проти Юти Джаз в Техасі. Джелен Грін та компанія продовжують свій переможний streak. І чи сьогодні він завершиться, чи буде ще одна перемога? Юта Джаз поки не готова протистояти от таким кидкам Джеліна Гріна з передачі Томпсона. У Джеліна Гріна багато 40-очкових, 30-очкових зустрічей після травми Альперена Шенгюна. Він стає лідером команди. Ну і, звісно, Фредді Ван Вліт, якого влітку підписали, він, звісно, сьогодні порадує. Трьохочковими заливає Фредді своїх опонентів. 27 трьохочкових сьогодні Х'юстон заб'є на команду, і це один із найкращих показників сезону. А тут пішла різня, потасовка між Джабарі Смітом та Крісом Даном, випущені кулаки. Ну і Кріс Дан був в цьому епізоді done. Судді йому сказали: "Ти закінчився, хлопче, іди відпочивай", як і Джабарі Сміт. Отож, без двох гравців, очевидно, що втрата Джабарі Сміта більш важлива для Х'юстона, але come on, Юта ні на що не претендує, Х'юстона все навпаки на хвилі переможній, і Фред Ван Вліт сьогодні 10 трьохочкових буде заливати, ну і Джелен Грін, звісно, продовжує стрибати, як зайчик, попригунчик, все в нього вдається, 30 очків різниця, ну і Ділон Брукс цю всю компанію підтримує. 34 очки у Фредді Ван Вліта, 7 передач і 10 трьохочкових. Він перший гравець з часів Джеймса Гардена, кому вдалося в Х'юстоні ось таку статистику повторити. Ну, а Джелен Грін 41 набирає. І у Х'юстона вже там одна-дві перемоги, і вони дістають Golden State Warriors на 10 місце. Тому у Х'юстона є шанси в цьому сезоні ще зіграти в плей-ін. Ну, різниця вже фатальна, про гравців Юти навіть і говорити нічого не хочеться, вони зливають цей сезон і сподіваються на драфті отримати якогось франчайза. 147-119 на користь Х'юстона. Яструби залетіли сьогодні в Шарлотт Горнетс для того, щоб вияснити, хто краще з цих двох команд. Без Ламело Бола, звісно, у Горнетс мало якихось шансів. Богданович забиває божественну трьохочкову, але і Майлз Бріджес каже: слухайте, мене техніка нічим не гірша, будь ласка, виймайте три, а потім з невдалого Пакусевського кидка він просто створює ще 2 бали. У Майлза Бріджеса гарний старт матчу, в нього сьогодні буде 27 очок, і Майлз Бріджес справді справжнім лідером стає відсутності Ламело Бола після всіх обмінів, які команда в дедлайн створила. Ну, а що у Атланти? У Атланти Гокс сьогодні Дежонте Мюррей, звісно, блискуче виступає, диригує нападом. 28 очок, 12 підбирань та 4 перехоплення. Ну і, звісно, лава запасних більше 50 очок сьогодні приносить. І Геррісон Меттьюс в тому числі, який 20 очок із цих 50 лави запасних забиває. Ну і, звісно, стартовий центровий Акапела Віскапела відбувається у Клінта сьогодні 12 плюс 10, стандартний дабл-дабл. Ну і поспівав він трошки в цьому моменті. А це 3 очки від Тремена, мужицькі 3 очки. Ну, після обміну з Оклахоми він став трошки більше часу отримувати і розкриватися трошки в Шарлотт. А це Капела знову швейцарський сир нарізає, ось свій власний, власного виробництва і ще й кормить тут хлопців Міцича, який також з Оклахоми перебрався в Шарлотт. Хантер полювання влаштовує, стягує на себе декількох гравців, і Дежонте Мюррей забиває відкриту трьохочкову. Сьогодні взагалі у Атланти не було проблем в жодному з аспектів гри. А це Бруно Фернандо! Ангольський сирник відправляє в корзину. Ну, просто Грент Уільямс тут отримав грант на те, щоб через нього забили цю неймовірну данк-спробу. І Трей Янг радіє, тому що його команда перемагає плюс 40. Портленд Trail Blazers в себе дома в мода-центрі приймає Денвер Наггетс. Наскільки модним буде баскетбол без Джамала Мюррея та Ніколи Йокіча, двох основних зірок та лідерів діючих чемпіонів NBA, побачимо, але це шанс для домашньої команди сьогодні поборотися за результат. Арон Гордон вже на початку зустрічі завантажує Деандре Джордана, який нарешті отримує свої великі хвилини. В старті, звісно, з'являється і Реджі Джексон, парочка, яка колись зірковими була гравцями. Деандре Джордан навіть їздив на матч всіх зірок. Ну а це Дуоп Рід, отримавши продовження контракту з Портландом, він показує, що може бути не гіршим, ніж Деандре Ейтон. У Ріта сьогодні 24 очка та 8 підбирань. Арон Гордон, slam dunk contest такий невеличкий влаштовує в матчі. І при цьому молодь, новачки, такі як Руперт, наприклад, дивують. Справді, Чонсі Білапс готовий з такими Денвер Наггетс бодатися і навіть боротися за перемогу.
Крістіан Браун, для нього сьогодні непоганий матч вийшов, і він асистує на Кентевіуса Колдвелла Поупа. А далі сам Крістіан Браун вже розбирається з захистом і таку закручену передачу віддає на Гордона. У Крістіана Брауна сьогодні 17 очок, 8 підбирань, 6 передач та 3 перехоплення. Просто фантастичний матч. Ну а далі включається вже Камара в складі Портленда і Скут Хендерсон, звісно, куди ж без нього. Скут має вже демонструвати під закінчення сезону, чому він був вибраний в топ-3 драфту NBA. У Скута 22 очки, непогана реалізація, 9 з 20 з гри. Це все добре, і Портленд навіть попереду на старті четвертої чверті, але все ж таки зусиллями Арона Гордона, який набирає 22 очки, Денвер вигризає цю перемогу і 114-11 чинні чемпіони знову на верху турнірної таблиці Заходу. Бандо, дякую за перегляд. Залишайте свої коментарі обов'язково під цим відео. Які формати відео ви ще хочете бачити на Game 7. Ну і до зустрічі. Побачимось!